Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Києві вже виявили майже шістсот пошкоджених або повалених через негоду дерев. На декількох вулицях ускладнено рух транспорту. Київська міська військова адміністрація повідомила, що через повалені дерева на вулиці Верхній Вал в напрямку Набережно-Хрещатицької рух транспорту перекрито, а на вулиці Олени Теліги в напрямку метро Шулявська рух транспорту ускладнено. Разом з тим, Київська міська державна адміністрація повідомила, що станом на чотирнадцяту нуль нуль у столиці виявлено п'ятсот дев'яносто два пошкоджених або повалених дерева. Задіяно тридцять чотири одиниці техніки та двісті вісім комунальників. До аварійно-диспетчерської служби КО «Київзеленбуд» наразі надійшло сімдесят вісім дзвінків від киян про повалені або пошкоджені дерева. Першочергово прибирають дерева та гілки, які заважають транспорту, пішоходам, а також несуть небезпеку. Нагадаємо, у Києві двадцять восьмого жовтня ураган і вітер призвів до трагічних наслідків. Щонайменше двоє загиблих та сім травмованих через падіння гілок та дерев. Ще одна жінка отримала важку травму хребта.